Днями у історико-етнографічному музеї Бойківщина відбулася виставка живопису членів творчого активу Львівської національної спілки художників України, дипломантів 19-го міжнародного гуцульського фестивалю подружжя львівських художників Романа та Надії Федини. Художники представили 12 робіт на гуцульську тематику, у яких вони яскраво змалювали звичаї та обряди свят у Карпатах, національні та гуцульські танці. На відкритті виставки виступили заступник міського голови Юрій Леськів, художник Михайло Яремко, директор музею Бойківщина Роксолана Данчин, мистецтвознавець та секретар музею Галина Матвіїшин, голова товариства «Просвіта» Олександра Сумарук, директор школи ужитково-декоративного мистецтва Іван Герич. Художні роботи подружжя Фединів знані по всій Україні. Запрошуємо самбірчан на виставку.